Отаке в нас сьогодні поповнення. Дівчата. Недовго ви будете чисті, у нас чистих поросят немає. Перериють усе. За мамкою плачуть. Кропивку їли. Каплоухі. Які гарненькі.
Дві дівчинки.
Да, дві дівчинки. Ну, так вийшло. Не було хлопців. Одні дівчата. І там остались одні дівчата. Позіхають. Спать хочете? Гарненькі. Добре, що поїхали, забрали машиною, бо на велосипеді хоч і недалеко, ну не довезли б. Вертляві і важенькі. Ма ціну казать? Шок ціна. 3000 гривень одне.
3000.
Ну, читаю зараз по Україні, є й дорогші.
Добре, є де купити.
Да. Я вже розказувала за отими, що он у нас старші, їхні брати і сестра, що немає де купити. Мене торік у сусідньому селі в магазині продавчиха питала: у вас там у селі немає поросят продажних? Бо дзвонила туди, куди ми оце беремо, так тоді не було ще. Он яке. Не тільки корови, а скоро й свині будуть раритетом.
Ластуня.
У нас обідішня поранка. Дойка. А вам їсти давать?
А як?
<laughs> Ой, треба піти кропиви нарвати. Страшно їм ще. Хай ростуть. <laughs> Аж труситься так страшно. Вони там бігали такі веселенькі. Стресують. Стрес. Каплоухі. Ну, все. Підемо ми далі. Навірно, піду овечкам трави дам. Треба на трьохразове переходить. Бо до вечора дуже далеко. Ось чумазики.